Після відчинення проекту нам необхідно познайомитись з усіма базовими вікнами. Перший, думаю, саме таке основне віконце, яке ми вже помітили, це наше віконечко з грою. Тобто наше ось таке величеньке прямокутне віконечко, в якому буде міститися як і редагування карти, тобто тут ми будемо її і будувати, і тестувати. Далі, праворуч, у нас знаходиться Explorer. Він містить в собі набір всіх важливих папочок для взаємодії з нашим ігровим світом. Є сам ігровий світ, папочка з гравцями, зі світлом і так далі, які ми з вами далі будемо вивчати. Трошечки нижче, праворуч також, у нас знаходиться Properties. Це віконечко відповідає за налаштування. От, наприклад, якщо я зараз оберу Workspace, знизу будуть налаштування саме ігрового світу. Якщо оберу папочку Players, то будуть налаштування саме папочки з гравцями. Далі, подивимося, що у нас ліворуч. Ліворуч у нас Toolbox, тобто це у нас таке віконечко, в якому ми можемо віднайти модельки, звуки, тобто будь-які елементи для нашої карти. Але ключовий момент, дуже обережно ним користуйтесь, тому що в цей Toolbox завантажують всі гравці, просто всі користувачі майже завантажують якісь свої об'єкти. Тому ми не можемо бути впевненими в їхній якості і в тому, що вони не зникнуть з певним часом. Тобто, якщо гравця там заблокують або він видалить свій аккаунт, модельку, якою ви скористувались, його моделькою, вона просто видалиться, бо аккаунт вже не дійсний. Також є ймовірність того, що може бути якісь шкідливі файли. Тому завжди раджу вам дивитися на оцінку. Яким чином? Ви наводите на елементи і бачите знизу оцінку. Якщо зелененька, то добре, якщо не зелененька, не дуже добре. В основному там 80-70 це ще гарно оцінка, але якщо там вже буде ось менше, то не раджу цей об'єкт брати. Далі у нас вгорі є віконечко Toolbar. Тут у нас зберігаються базові налаштування, якими ми можемо переміщуватись по світу, налаштовувати його та редагувати.